Смертельні перегони. Причиною жахливої аварії поблизу Сімферополя стала їзда навипередки. Друзі на позашляховиках на шаленій швидкості ганяли на трасі, аж поки один із них не вилетів на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з рейсовим автобусом. У ньому було 23 пасажирів. 19-річний хлопець загинув і ще 15 людей постраждали в аварії, яку він спричинив. Наталя Сафіханова далі.
У цій купі брухту важко впізнати дорогий позашляховик. Удар був настільки сильним, що машину розчавило. Аварія сталася вранці на сухій дорозі за сонячної погоди. Четверо друзів на двох джипах їхали відпочити до Євпаторії, розважалися перегонами.
Со слов свидетелей, очевидцев, они играли на дороге, один обгонял второго, что привело вот к таким последствиям.
Під час чергового обгону один позашляховик чіпляє інший, той від удару перекидається, а джип винуватця аварії, здійснюючи майже сальто, врізається в зустрічний автобус.
Я не знаю, сколько он ехал. Мы ехали где-то 90-100 километров, вот так вот. Почувствовали удар, потом нас перевернуло, и все.
Швидкість, з якою їхав позашляховик, установлюють експерти, та стрілка його спідометра застигла на позначці 220 кілометрів. Водій загинув на місці, його та непритомного пасажира з розчавленої машини довелося діставати за допомогою спецінструмента, як і водія автобуса, якого затисло в кабіні. Шість карет швидкої розвозили потерпілих по лікарнях. Медичної допомоги потребували 13 пасажирів автобуса, та більшість відбулися забиттями, лише у двох – переломи. Кермувальник автобуса у реанімації.
Видит, на него летит перевернутая машина. Он вправо взял и остановился. И удар на себя принял. Если он чуть туда правее ушел бы, там люди пострадали. У него две ноги уже, считай, переломанные, раздробленные.
У найтяжчому стані 19-річний пасажир джипу.
Были доставлены пациенты с места ДТП с сочетанными травмами, скелетными. На данный момент состояние пациентов расценивается как тяжелое.
Остаточні обставини ДТП з'ясовують слідчі, однак ніхто не сумнівається, що спричинило аварію зайве хизування швидкістю, яке коштувало 19-річному водієві позашляховика життя. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим ТСН, 1+1.